В дитинстві я мріяла, аби я виявилася усиновленою і аби приїхала красива біла машина, і з неї вийшла красива жінка в гарному платті, в лакованих червоних туфлях і з лакованою сумочкою. Вона підійшла до мене і сказала, що багато років тому їхала через наше село і загубила тут маленьку дівчинку. «Це я, я!» – закричала б я тоді і кинулася б її обіймати. Ось про що я мріяла, бо мама моя була вже з сивиною, огрядна і працювала в сільській раді прибиральницею. У мене були такі ж два старші брати, батько, який вічно спав, і наша похилена хата, в якій ми всі тулилися. Я не могла уявити, чому мені так не пощастило. За що? Я ж гарно вчуся, слухняна, то чого б мені не з'явитися на світ хоча б в Лідки Тодоренко? Там теж не густо на гроші, але хоч мама у неї молода та гарна. А моя, мало того, що прибиральниця, то ще й уваги на мене не звертає. Головне, щоб в чистому пішла і на тому крапка. Коли я дівочила, то так само не могла розраховувати на модний одяг, а позичати за щораз в дівчат вже було незручно. «Ти у мене вже всю шафу перезичила», – кривилася Лідка. «Мені вже дівчата кажуть, що то я твої речі ношу». Як я хотіла гарних речей, блискучих і сяючих, щоб і самій сяяти, і щоб всі на мене звертали увагу. Я вчилася в райцентрі і часто ходила додому пішки. Ми всі ходили, бо автобуси часто не їздили тоді. А якось мені прийшлося затриматися, і всі пішли вже, а я ніяк не могла догнати їх. І тут біля мене зупинилася машина, і приємний чоловік запропонував мене підвезти. Я радо погодилася, бо це було так романтично, як в кіно. Анатолій дізнався, де я живу, і часто приїздив, аби мене покатати на машині, повезти в колибу чи в готель. Я була на сьомому небі від щастя, бо нарешті мала те, що хотіла – гарний одяг. Але найголовніше, всі дівчата мені заздрили. Я була най-най-най. Те, що це все закінчується не так добре, я знала, але була певна, що то все з кимось іншим, а зі мною так не буде. Але як тільки я сказала, що при надії, то Анатолій одразу пропав. Я приїхала додому на канікули, бо ж куди мала дітися, і тоді всі побачили, що я дуже най-най-най, вже на сьомому місяці. Мама тільки глянула, і все, наче нічого не сталося. Далі займалася своїми справами. Я сиділа в хаті, бо від мене відвернулися всі подруги, і мами забороняли їм зі мною знатися, наче цей стан передається повітряно-крапельним шляхом. А мама все мовчала. «Чого ти вічно мовчиш?» – не витримала я. «Це ти винна, що зі мною таке сталося. Ніколи мені нічого гарного не купувала і не давала, а я хотіла просто гарного життя».
Мама все слухала і жодного разу не заперечила. Коли я вже вибилася із сил в звинуваченнях, вона мене обняла. Все буде добре, головне, щоб з тобою все було добре, а все інше ми переживемо. Мені хотілося й далі питати, що вона за дурниці несе, але я не мала сили і заснула. Вона мені не докоряла, коли маля виридувало, коли треба було з ним сидіти, щоб я довчилася, коли треба було грошей або його одягнути і обути. Все мовчки, все спокійно і байдуже до всіх, головне – робити. А потім над нами змилосердився Бог. Мене розшукали батьки Анатолія. Виявилося, що він попав в аварію і залишив після себе тільки дружину, а друзям проговорився, що мав коханку при надії. Ми дуже хочемо бачити нашого онука і хочемо, аби він ріс в добрі, сказали вони мені. А я подумала, що це навіть дуже непогано, тому перевезла сина і маму в місто, і так ми й жили. Тоді мені знову всі заздрили і казали, що я щаслива, а я була щаслива, що моя мама виявилася найкращою у світі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.